Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, достатньо теплий, 7 градусів тепла. Покрова кінчилися майже. Дощик нещодавно був. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Така погода сьогодні. І сонечко світило, і хмарки, і дощик. Зранку плюс 2. Ну, в день максимально 10 я бачив, зараз 7. Що ми чекаємо? Покрова вже. Вже скоро і сніг ляже. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, тривог дуже-дуже багато, а так краще, ніж вечір вчорашній. Сподіваємось, що сьогоднішній вечір краще пройде. Сподіваємось. Кожен день чекаємо на мир, кожен день чекаємо на покращення. Ні, ну, воно буде, ми дочекаємось. Красиво дуже. Жовтень — це красиво. Ліхтарі світять, світло є, водичка є. Дякуємо Богові. Тепла поки немає в оселі, вже менше 19 у хаті. Ладно, усім тихого вечора. Бажано. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.